Вас вітає творча майстерня Сакура. Мене звати Аліна. Сьогодні ми будемо з вами творити і робити ось такого світильника, гарного в дитячу кімнату. Для цього нам знадобиться ізолон. Ось такий. У мене світло-рожевий. Не знаю, чи видно на відео. Ви можете взяти будь-який на ваш смак. 2 мм товщиною. Клеєвий пістолет, стержні, ножиці, запальничка, лінійка і світильник. Зараз я буду все докладно розказувати. Ось я вже вирізала, щоб було швидше, квадратики. Ось такий квадратик нам потрібно зі стороною 8 см. 8 на 8 см. Я буду брати по два, щоб було трішки швидше. Беру ножиці, ми розмічаємо приблизно половину. Ми будемо надрізати, не доходячи до серединки. Десь приблизно надрізаємо на 3 см з кожної з 4 сторін, щоб потім ми могли формувати пелюсточки нашої квітки. Якщо трошки менше чи більше, тут немає нічого страшного. Ось так я надрізала. У мене вийшли ось такі квадратики. Далі я буду формувати пелюстку. Зі всіх сторін я буду заокруглювати всі сторони, всі три сторони мають бути заокруглені. Небагато, сам краєчок, тільки край. Всі чотири. На перших порах, якщо ви ще цього не робили, то не потрібно спішити, тому що виходять такі як надриви, а це ізолон, з ним треба працювати акуратно. Тому що це ніжний матеріал, не спішити. Далі я перевертаю і з цієї сторони. Мені так зручніше. Ви робіть так, як зручно вам. Кому як зручно, той робить. Головне, щоб був результат.
Ось так. І ще одну. Я вам покажу на двох квадратиках. Зробимо дві квіточки. Далі там можна буде вже самостійно, там, я думаю, що проблем не буде. Якщо є якісь питання, щось незрозуміло, тому що я теж вчуся, мені здається, що це дуже легко. Пишіть в коментарях, я на всі коментарі відповідаю, все читаю. Мені дуже важливий зворотній зв'язок. Щось буде цікавити, питайте. Буду відповідати. І ці куточки зрізаємо. Ножиці мають бути гострі, тому що вони будуть, якщо не гострі, будуть м'яти ізолон. І буде негарна квіточка. Буде з такими як заусеницями. Ось так в мене вийшло. Ось такі в мене вийшли квіточки. Дві. Далі нам потрібен фен. Ще забула сказати. Ну, я все те, що потрібно, я напишу в описі відео. Нам потрібен фен або електрична плита. В мене є фен. Мені так зручніше. На фенові, ізолон на фенові. Я включаю на першу позицію і буду формувати пелюсточки. Буде трішки шумно, ну, але інакше ніяк. Близько я не підношу. На відстані ось так. Вона в мене згинається, але я її формую. Мені треба двома пальчиками я її формую. Чекаю, поки застине. Знову над феном. І знову формую легенько, не прижимаючи. Просто легенько тримаю, поки застине. Вибачте, фен не можу ближче підсунути, бо на телефон буде мені дути. Я не підношу близько до фена. На відстані буквально там 10-15 см. Воно саме плавиться. Цей ізолон, щоб його не спалити. І формую. Ось так в мене має вийти. Не до кінця, просто трішки оці краї я загортаю. Бо якщо ми не будемо загортати, воно буде нам формувати, як захоче. А нам треба, щоб саме так було. Тому легенько, щоб не було пальчиків видно. Ось така в мене заготовочка вийде. Ще раз показую. Трішки над феном розігріти ізолончик і трішечки згинаю. Не прижимаю, ні в якому разі не прижимати сильно, просто надаю форму пелюсточці.
З усіх сторін. І остання. Ось так. Ось такі пелюсточки в мене вийшли. Ось такі вже дві заготовочки для наших квіточок. Далі мені потрібна запальничка. Я складаю всі пелюсточки одна за одну, третя, четверта, ось так. Ось такий в мене виходить бутончик. Він може бути більш розкритий, він може бути менш закритий. Я роблю зазвичай так, щоб були і закритіші, і відкритіші, тому тоді гарніше виглядає. Можете зовсім закриті зробити. Можна більш відкриті зробити, це вже по бажанню. І далі я буду запальничкою легесенько, щоб мені зафіксувати оці края. Не ось тут, а тільки з самого низу. Тільки знизу. Я легенько розігріваю запальничкою і зразу притискаю. Ось, воно вже тримається. І так зі всіх боків. Чуть-чуть нагріла, і ось воно притискається. І притискаю. І притискаю. Ось такий в нас вийшов бутончик. Ось так. Показую ще раз. Складаю одну за одну, за другу, за третю і за четверту. Різні бутончики виходять по-різному. Це нічого страшного в цьому немає. Квіти всі різні в природі. І в нас теж мають бути різні. І з самого низу, з самого краю я трішки ось так, щоб воно в мене схватилося. Третю і четверту. Ось такі в мене вийшли бутончики. На один світильник потрібно приблизно 130 бутончиків таких. Я їх, звичайно, вже наробила, тому що це буде дуже довго показувати на відео. Я вже їх зробила. Зараз розігрію пістолет і покажу, як їх клеїти. Ще одна.
Світильник в мене ось такий. Це має бути обов'язково шар. Лампа може бути будь-яка, в мене енергозберігаюча. Це має бути шнур, я вже теж його зробила, щоб не тратити час, але якщо вам потрібно, я можу зняти окреме відео і показати. Я купую обов'язково таку кришечку, щоб все в мене тут було акуратно і все в мене було захищено. І було гарно, звичайно. Воно закривається дуже гарно, витер собі чи помив і все. Шнур в мене з вимикачем, може бути просто без вимикача, це вже по бажанню. Шар в мене діаметром 15 см. Він може бути і прозорий, в продажі є також такі матові білі, вони теж підходять. Тому зараз я розігрію пістолет і буду показувати, як я буду клеїти. Ось вже у мене пістолет нагрівся. У мене нагрівся до десь 200 градусів, ну можна до 220, просто обережно з гарячим клеєм працювати. Завжди я починаю клеїти з самого низу, не з середини, а з самого низу, щоб в мене був гарний краєчок біля основи світильника. Тому що якщо в нас тут десь буде не сходитися, ми зможемо десь там меншу квіточку зробити або навіть пелюсточку додати. Якщо вже знизу не буде сходитись, буде негарний край. Тому я завжди починаю клеїти знизу, біля самої основи. Ось сама основа. І я починаю клеїти від самої основи, щоб оцей край був рівнесенький і було гарно. Я наношу на ось цю основу нашого, нижню частину нашої квіточки, наношу клей. Ось так розподіляю і приклею з самого низу. Не сильно не нажимаю, але й нелегко тримаю, щоб квіточка добре схватилася і приклеїлась до світильника. З квітами взагалі треба бути акуратними з ізолоном, тому що це ніжний матеріал. Якщо у вас нігті, манікюр великий, він може пошкрябатися. Це не означає, що треба обрізати всі нігті. Ні, треба просто акуратно з ним поводитися. Ось і все. Далі беру слідуючу У мене новий пістолет, я ще його не освоїла, якщо чесно, дуже. Як він видавлюється, тому вже вибачайте, буду з вами вчитися. Клею, я не кажу, що я багато його видавлюю, але і не мало. Щоб було щеплення з плафоном і з квіточкою, щоб вони потім не повідвалювалися в нас. Трішки потримати, щоб воно схватилося. Квіточка схватилася, добре прижалася. Далі слідуючу беру. Трошки такий в мене пістолет, не дуже зрозумілий, щось він не видавлюється за першим разом чомусь. Мені треба ним навчитися, певно. Стараюся, щоб вони були на одному рівні біля плафона. Знизу плафона, щоб у нас був рівненький ряд. Там з самого низу я проклею квіток з 5. Але ви дивіться по-своєму, як вам зручно. Я даю просто рекомендації, так як роблю я. А кожна людина, кожен майстер вибирає собі, як добре йому. Це просто мої рекомендації. Не треба спішити, тому що клей має схватитися, знову ж таки, з плафоном і з квіточкою, щоб потім це все не переробляти, а щоб все було зроблено з самого початку. Творчість вимагає часу і терпіння. Можна залишити, якщо тяжко все зробити зразу, можна приклеїти, залишити на деякий час. Якщо дуже тяжко, просто висидіти стільки часу, клеючи всі квіти. Але це того варте. Це дуже гарний плафон, виходить в дитячу кімнату, особливо, якщо він от в таких тонах рожевих, який в мене був ізолон. Він дуже гарний. Не обов'язково купувати цілий рулон ізолону. Це можуть бути якісь залишки, з яких можна понавирізати квадратиків 8 на 8 сантиметрів. Просто там 7 на 7 навіть можуть бути. Просто якщо будуть ще менші, воно буде, неефектно дивитися, тому що вони будуть маленькі, тим більше ми їх в такі квіти формуємо. Розрахунок я теж напишу. Скільки в мене пішло ізолону, я напишу під відео в описі.
Скільки ізолону було використано. Ну, це все, знову ж таки, дуже все орієнтовно і приблизно. Ось я наклеїла 5 квіточок. Зараз я буду клеїти інші, другий ряд. Беремо квіточку, наносимо клей. Ну, таки не можу я ще звикнути до цього пістолету, але нічого. Слідуючий ряд я клею не напроти, а клею між цими квіточками. Між двома, посерединці. Бо інакше, якщо я буду клеїти один на одний, в мене буде проміжок залишатися. А нам це не потрібно. Ми маємо заповнити весь плафон, щоб у нас проміжків не було. Ось так. Я клею між квіточкою. Якщо тут буде десь трішки, тут нічого страшного немає. Геть так впритул ми не зможемо приклеїти. Але потім, коли ми будемо додавати, ми можемо навіть приміряти. Перед тим, як клеїти, ми можемо приміряти, яка нам краще підходить, більш розкрита, менш розкрита. Мені здається, ця сюди більш піде. Якщо вже навіть і приклеїли щось не так, зразу ми зможемо відірвати і приклеїти наново, прикласти. Нічого страшного в цьому немає. Але намагаємося, щоб вони були одна біля одної. Чим щільніше. Так. Далі слідуючу. Приміряємо слідуючу. Тут вже в мене буде дві, напевно. У мене ці меншенькі йдуть. Треба просто дивитися, щоб вони були щільно одна біля одної. Ось і все. Весь секрет, вся таємниця. Ми вже не орієнтуємось на ряди, а просто щільно одна до одної клеїмо всі квіти. Якщо там якісь проміжки залишаються, нічого страшного тут немає. Це не смертельно, абсолютно.
Ось ми видавлюємо. Тут же в мене дві виходить, тому що вони в мене менші. Головне, щоб вони добре з плафоном. Нічого, ніякий край не висів, а щоб вони максимально тулилися один до одного. Так, ось так в мене вже виходить, вже вимальовується потрішки. Слідуюча. Зараз ми трошки з вами зробимо, а далі можна буде це все самостійно робити, бо це все час займає на відео. Цю сюди вже приклеїмо в третій ряд ніби. Краще попередньо приміряти, якщо чесно, щоб бачити, яка квіточка куди підходить. Бо одна є ширша, одна є вужча. Ось ця мені сюди більш підходить, ось цим боком. Є тонші, є менші, є вужчі. Це ж процес. Тому просто ми приміряємо і тоді вже приклеюємо. Де потрібно вужчу, там вужчу. Ізолон – це дуже хороший матеріал, який можна мити. Ну, цей світильник ми так не помиємо, але він не боїться води. Його можна стряхнути, його можна навіть там легенько під водичку промити, а потім почекати, поки він висохне, але, звичайно, відкрутити плафон, щоб з електрикою його не мити. Ось так. Цей нам сюди підійде. І треба, щоб клей теж був нагрітий добре, щоб було щеплення, знову ж таки. Не ледь-ледь нагрітий, щоб воно встигло схватитися.
Якщо більш відкритий бутончик, я можу всередину пальчик вставити, притиснути, щоб добре він схватив. Ось так в мене виходить, вже вимальовується картинка. Знизу у нас все гарненько, тому я кажу, що треба починати з самого низу. Бо тут ми можемо туди-сюди притулити, десь знайти менший, більший, а знизу вже у нас так не вийде. Низ у нас має бути гарний. Тому далі можна робити, я буду робити вже самостійно, бо це довго на відео. Це треба притиснути кожну квіточку. Дороблю і вам покажу, який результат вийшов. Ось я вже наклеїла трішки. Хотіла ще заакцентувати увагу на тому, що коли ми клеїмо квіточки, вони мають бути дуже щільно одна до одної. Тому я казала, що треба приміряти, тому що квіти різні, щоб оці куточки, щоб тут найменше було видно світильник. Якщо його тут трішки видно, це нічого страшного, але щоб великих зазорів таких не було. Тому ми клеїмо щільно-щільно один до одного, навіть якщо трішки зміниться форма самої квітки, нічого страшного в цьому не буде. Коли буде об'єм і коли вони будуть разом, воно буде все дуже гарно. Тому що якщо ми будемо залишати проміжки, вони будуть негарно дивитися. Ми клеїмо, тому я приміряю. Ось так, якщо мені підходить, ось найменше, тоді я вже саме цією стороною саме так клею. От на це ще хотіла звернути увагу в процесі того, як робила, згадала, що я не казала цього. Тому клеїмо далі. Ось я вже доклеїла всі квіточки на світильник. Ось такий світильник в мене вийшов. Вибачайте за локацію, але поки тільки так можу знімати. Ось так. Майже проміжків немає, я старалася щільно клеїти один біля одного. В мене на цей світильник пішло 152 квіточки. Може бути менше, може бути більше, залежить від самого бутончика, від того, наскільки він розкритий, наскільки він, або навпаки, наскільки він закритий. Зараз я його поставлю в трошки іншу локацію, щоб показати, як він світиться. Ось такий світильничок в нас вийшов. У нас день, але я надіюсь, я зараз можу показати, як він світиться. Акуратненький, гарненький вийшов. Так само знизу вся електрика, все гарно, зачинено, закрито. Зараз спробуємо. Ось так. Світла достатньо, як для нічника, це взагалі супер гарно.
Краса неймовірна просто. Я люблю мінімалізм, тому ніяких бусинок нічого я не додавала, але можна додати і напівбусинки, і бусинки. Це вже залежить від фантазії майстра. Мені подобається так. Він ніжний, такий легкий, дитячий, просто гарно. Творіть, розвивайтесь і фантазуйте. До зустрічі!